Вимикай буденність, вмикай Премач.
Дональд Трамп погодився дати Євросоюзу розтермінування щодо введення мит до дев'ятого липня. Це відбулося після телефонної розмови між президентом США та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Трамп підтвердив, що розмова була конструктивною і назвав своє рішення привілеєм. Тим часом у своїй соцмережі Truth Social він знову натякнув на наджорстку позицію США, указав, що щорічний торговельний дефіцит США з ЄС перевищує двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Раніше президент США заявляв, що не розраховує на нову торговельну угоду з Європою та пообіцяв ввести п'ятдесят відсотків мит на продукцію з європейських країн.
Наш ефір триває, і далі, у свою чергу, я передаю слово Назару Довгому, його співрозмовник, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Що ж, друзі, ми продовжимо наше інформаційне мовлення. Далі поговоримо про важливі як для кожного з нас і суспільства, і України в цілому теми. Зокрема, тут варто акцентовано наголосити на тому, що після широкомасштабного вторгнення у двадцять другому році жодна практично з державних інституцій не те, щоби не припинили свою роботу, всі були на своїх місцях, і навіть більше наші, зокрема, європейські партнери, вони фіксують покращення по багатьох напрямках роботи, зокрема і урядовців, і парламентарів, і про це будемо говорити. Але на початку акцентовано, знову ж таки, говоримо про дуже важливі речі, зокрема ті, які прописані в Конституції України, зокрема про нашу євроінтеграцію, про ці процеси, тим паче, що тут справді є про що поговорити, є, знову ж таки, реакція від наших європейських партнерів. І гостем у цій порі є голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Пане Руслане, я вас вітаю.
Доброго дня.
Поговоримо за значенням таких досить сучасних термінів, як то скринінг, як то кейси, напрямки, кластери, але в контексті євроінтеграції, тим паче, що Україна виконала успішно своє домашнє завдання, і на цьому акцентовано наголошує Марта Кос, це єврокомісарка з питань розширення ЄС. Вона говорить про те, що в принципі, значить, Україна готова до того, щоб кластер перший, основи він називається, був відкритий. Перший кластер – це такий собі базис, наскільки я розумію, для нашого руху. Ще проговоримо про другий, шостий кластер, але що означає, в принципі, відкриття кластеру і чим це важливо?
Ви абсолютно правильно зазначили, що наш шлях до євроінтеграції приніс законодавство України цілу низку нових термінів, а які до цього здавалися якимись такими далекими, це і скринінг, acquis communautaire і інші речі, але це та реальність, яку нам треба пройти всі всім разом. І тут я теж от хочу подякувати і колегам з парламенту, і колегам з уряду, що це для нас сьогодні є визначальним пріоритетом, щодо якого немає дискусій навіть в парламентському залі, тому що коли це закон євроінтеграційний, коли це потрібно для того, щоб Україна відкрила відповідні кластери, ми маємо абсолютну одноголосність в стінах парламенту. Що стосується наших подальших дій, що потрібно зробити, так, ми очікуємо, що вже в червні, ми справді маємо такі великі очікування, може бути відкритий не тільки один кластер. Я думаю, що це може бути три кластери, ті, про які ви зазначили. І дуже важливо, що уряд затвердив чіткі дорожні мапи, які передані нашим європейським колегам. І ми очікуємо, що вони будуть схвалені ними, і ми очікуємо, що до червня місяця включно ми отримуємо відкриття трьох кластерів, а до кінця цього року ми отримуємо відкриття всіх кластерів. І це є задача для українського парламенту, для українського уряду зробити все необхідне для цього.
Я б хотів одразу пояснити, можливо, хтось не розуміє, що означають ці кластери. Це, зокрема, ми намагаємося е, інтегрувати е, законодавство України до законодавства ЄС, адаптувати його, так би мовити, але що означає саме відкриття кластеру?
Україні буде затверджена відповідна дорожня мапа. В цій дорожній мапі будуть визначені відповідні законодавчі акти, відповідні дії на реалізацію цих законів, відповідні прийняття підзаконних актів, від, від, відповідні характеристики кількісного і якісного реформування до тих чи інших стандартів Європейського Союзу. Це така комплексна система, яка буде говорити європейцям про те, що Україна рухається по цьому шляху і їй зараховуються усі наші зусилля, і всі ці необхідні законодавчі акти, вони наближаються до акі комунітер, до європейського законодавства, що реалізація їх відповідає тим, тим стандартам, які є, і, і Україна може претендувати на членство до Європейського Союзу. І дуже важливо, що ми починаємо з першого кластера, як ви зазначили, це так званий кластер Fundamentals, основи, базис, і е, там ми повинні передбачити цілу низку речей, які пов'язані з верховенством права, з реформою державної служби, з публічним урядуванням і іншими речами, які дають можливість з демократичними інституціями розвитку, які дають можливість сказати, що ми синхронізувалися разом з Європейським Союзом по всіх питаннях, по тих стандартах, які існують у них, для того, щоб ми е, свої стандарти, інституції, законодавство привели у відповідність до вимог Європейського Союзу.
То, знаєте, дуже важливо згадати, наприклад, двадцять четвертий рік, коли наші партнери, зокрема в Єврокомісії, прогнозували, який має бути двадцять п'ятий в контексті нашого руху до ЄС. І там йшлося, зокрема, про скринінг першого, другого, шостого кластеру. Це вони зазначали, було б дуже оптимістично, якби до літа це все відбулося, власне, так і є. Але вони також зазначили, зазначали, що у нас реформи, вони абсолютно не гальмуються. По багатьом питанням вони мають досить такий потужний прогрес. З чим ви це пов'язуєте? Адже е, адаптувати законодавство – це процес непростий, а максимально складний. І чи можна говорити про те, що тут є повне, цілковите, стовідсоткове розуміння як урядовців, профільних міністерств, юстиції, інших, але так само і парламентарів, а в парламенті представлені абсолютно різні політсили, групи?
Ну, а давайте виходити з того, що є ціль. Ціль – це членство в Європейському Союзі.
І важливо на шляху до цієї цілі зрозуміти одну річ, що це не Європейський Союз адаптується під законодавство України, під наші стандарти. Україна на цьому шляху повинна привести своє законодавство у відповідність до Європейського Союзу. І тому фундаментальні речі, вони не обговорюються. Ми повинні або сприйняти це, або не сприйняти, тоді шлях до Європейського Союзу загальмовується. Але ви абсолютно правильно сказали, є і інші речі, зокрема кластер другий, шостий, це внутрішня політика, внутрішній ринок і міжнародна політика, де ми можемо відстоювати свої інтереси і повинні робити це. І багато країн, які за сім хвиль розширення вступали до Європейського Союзу, вони відстоювали свої національні інтереси. Ми чітко розуміємо, що, наприклад, сільське господарство, аграрна сфера – це те, де ми будемо покладатися на наших переговорників. Ми не можемо сприйняти от просто будь-які речі, ми повинні відстоювати, виборювати місце України в Європейському Союзі. Тому там, де це фундаментальні речі, там, де ми повинні мати ці стандарти, ми повинні приймати, і цим об'єднується вся зала в парламенті, цим об'єднується уряд і співпраця наша. А там, де ми покладаємося на наших переговорників, ми повинні відстоювати національний інтерес в тих сферах, які для України є пріоритетом, і тих сферах, які дадуть плюс не тільки для України, але й для Європейського Союзу. Тому що вхід України на аграрні ринки Європейського Союзу – це не просто конкуренція, це здешевлення цін для багатьох учасників Європейського Союзу, і це така система він-він, виграв-виграв. Але ми розуміємо, що інші аграрії з інших країн будуть виставляти Україні свої вимоги, і тому задача України – виборювати національний інтерес. І після цього ми будемо бачити таке саме об'єднання в залі.
Ми ще згадаємо про ці умовні претензії від наших сусідів в контексті там захоплення ринків, якоїсь несправедливої конкуренції, але давайте завершимо вже в частині кластерів. От ви говорили про те, що є сподівання, що і другий, і шостий кластер, вони надіслані, до речі, вже до Євро, Європейської ради, вони будуть максимально швидко перевірені. Це просто, скажімо так, от ми надіслали, їх перевірили, чи відбувається ще якась додаткова комунікація? Ми обговорюємо з нашими партнерами, що краще прибрати, що додати.
Справа в тому, що ми надсилаємо наші дорожні мапи, які затверджені урядом, і вони повинні бути обговорені і прийняті от нашими партнерами. За попередніми домовленостями, за, за попередніми якимись консультаціями, тому що цьому передував скринінг, цьому передували перемовини і так далі. Я ще раз кажу, в мене є великий оптимізм, що в червні ми можемо відкрити три кластери. І це фантастичний результат, але це результат щоденної і, і звитяжної роботи, яка, можливо, не така помітна, і інколи навіть парламент критикує, для чого ви приймаєте якусь низку а незрозумілих законодавчих актів для широкого загалу. І я поясню завжди, це, це не просто законодавчі акти, це наші, це вимоги акі комунітер, європейського законодавства, які ми повинні прийняти тут. І закони про рибу, і закони про інші – це наближення до стандартів, які демонструються в, Є, в Європейському Союзі. Це не про прохідні законодавчі акти, це кожен крок на шляху до Європейського Союзу. І тому ми очікуємо, після цього Європейська комісія приймає своє рішення, погоджене з, з колегами, І я думаю, що це рішення буде оптимістичним.
Тут ви згадували про е, те, що наша інтеграція в європейську спільноту, вона лише покращить процеси, зокрема там е, збалансує торгівельні процеси, економічні е, в тому числі. Але давайте не забувати про те, що були і протестні настрої, вони, напевно, залишаються в Польщі серед фермерів, перевізників. А Словаччина може якось трошки ускладнити процес, м'яко кажучи. Ну і Угорщина, звісно, без наших сусідів-угорців нікуди, тим паче, що Орбан постійно продукує якісь такі досить песимістичні заяви в цьому ключі. А давайте згадаємо про те, що в травні був ваш візит до Угорщини, ви зустрічалися зі своїми колегами, головами парламентів Європейської спільноти. Ви зробили відповідний допис і дуже акцентовано говорите на тому, що е, наш рух – це і посилення самого Євросоюзу, е, в першу чергу через безпекову складову. Е, Питання поділимо на дві частини. Перше, наскільки важливі такі комунікації з вашими колегами, і друге, як все ж таки протидіяти. Ми розуміємо, що прем'єр – це може бути одна риторика, а парламент зовсім інша, геть інша. Президент – третя країни. То наскільки, скажімо так, ми маємо можливості, інструментарій протидіяти цим процесам негативним?
Я почну з першого, наскільки це важливо. Зустрічі на таких майданчиках, як зібрання спікерів Європейського Союзу, зібрання спікерів Великої Сімки, куди Україна вже четвертий рік от поспіль отримує запрошення, зібрання спікерів Ради Європи і інші такі об'єднання, як і парламентські в цілому, це дуже важливо, тому що ми є народними депутатами, представники нашого народу, і ми можемо говорити те, що думають от наші народи, і те, а їхні реальні бажання, обходячи якісь перспективи глобальної, внутрішньої і іншої політики. Ми можемо говорити більш відверто. Я завжди говорю, що в цьому є великий плюс, що не можу сказати дипломати, можу сказати депутати. І використання оцієї складової міжпарламентської є вкрай важливим. Але, ще раз кажу, для мене, як для голови українського парламенту, пріоритетом є ефективність цієї діяльності. Ти поїхав, ти повинен привести якийсь результат. Він має бути в заявах, в домовленостях, в конкретних рішеннях. Друге, ми не повинні забувати, що переважну більшість рішень щодо інтеграції України в будь-які об'єднання, включаючи Європейський Союз, потребують погодження відповідних парламентів країн Європейського Союзу. І оцей постійний зв'язок між українським парламентом і парламентами інших країн є вкрай важливим. Третє, з приводу того, що деякі країни намагаються відстоювати свій національний інтерес, це нормально, це економічна конкуренція, але я хочу, щоб всі зрозуміли одразу, ми не просимося на персональні аудієнції чи персональне приєднання до тієї чи іншої країни. Ми йдемо до Європейського Союзу як спільноти, яка має свої узагальнені цінності. І нам не треба домовлятися з кожним окремо по їхніх національних інтересах. Ми йдемо туди як рівний партнер, своїм інтересом, своїм баченням. Ми хочемо відповідати всім вимогам, які є в Європейському Союзі. І тому, скажімо так, Певні речі, які продукуються з боку деяких країн, вони, ну, навряд чи можна назвати дружніми. І от ви згадали мою зустріч в Будапешті, ну, я був подивований з виступу прем'єр-міністра цієї країни на зібранні, от коли він почав розказувати про те, що да, демократичні цінності – це добре, але ми втрачаємо е, низьку ціну на енергоресурси. Після цього я виступав, я чітко пояснив по позицію України, що, по-перше, ми воюємо за демократичні цінності, де в основі лежить верховенство права, демократичний вибір, право на власний от вибір, але точно не дешеві енергоресурси від вбивця нашого народу. І друге, ми приїхали сюди як рівний партнер. Ми не є школярами, яких можна повчати з високої трибуни. Ми країна-воїн, ми народ воїн, а який в тому числі захищає мирне буття всіх, хто знаходиться в цьому, в цьому залі. І це теж важливо доносити і комунікувати кожному з них, що ми не просимось, ми йдемо як рівні, ми повинні відповідати критеріям, ми не просимо поблажок, незважаючи на те, що в Україні війна. Ми виконаємо все, але і з вашого боку ми будемо вимагати гідного і справедливого ставлення до України, яка в цей складний шлях крокує до Європейського Союзу, виконуючи всі реформи, які потрібні сьогодні для нас.
От ви говорите, що ми маємо доносити, і це абсолютна правда, доносити до наших партнерів, да, в європейській спільноті, наскільки це важливо. Але чи маємо ми ще й досі доносити українцям важливість цієї мети, тому що Росія і досі продукує чимало фейків щодо того, що Україна і українці не здобудуть, а втратять з рухом в євроспільноту, що законодавство воно нам не підходить європейське, що ми розчинимося в, так би мовити, в цій європейській родині, от втратимо українство, так би мовити, та багато-багато ще чого. Українці, на вашу думку, все ж таки, в, здебільшого, вони розуміють важливість процесів?
Знаєте, я, я думаю, і я завжди про це комунікую моїм колегам, що ви не знайдете більших фанатів Європейського Союзу, ніж українці. І останні, і попередні дослідження соціологічні показують, що варіюється в межах вісімдесят-дев'яносто відсотків підтримка шляху України до, до Європейського Союзу. Я думаю, що це найкраща відповідь всім намаганням Російської Федерації сказати, що щось ми рухаємося не так. Для того, щоб зрозуміти, як ми рухаємося, заїдьте в село Франції, заїдьте в село Російської Федерації, і ви побачите, от куди нам треба рухатися. Ми рухаємося туди, де цивілізація, де поважають вибір, де поважають твоє право бути таким, от як ти є. І Україна, ще раз кажу, Україна не проситься, Україна повертається до свого європейського дому.
Чимало українців, на жаль, через війну були вимушені залишити Україну, виїхати за кордон, зокрема в Євросоюз, там приблизно п'ять мільйонів цифра така, називалася різними джерелами, а здебільшого українців там кілька десят мільйонів по всьому світу.
І тут питання таке, наскільки важливо, це вже про законодавчі ініціативи поговоримо в стінах парламенту, які нині обговорюються, приймаються, щодо подвійного громадянства, так званого, яке нині заборонено, але от, наприклад, віце-прем'єр-міністр і міністр, значить, єдності, Міністерства єдності пан Чернишов зазначив, що вже до кінця року, наприклад, такий законопроект може стати законом. Наскільки це важливо?
Знаєте, от <clears throat> це справді велика біда українського народу, тому що в результаті цієї війни велика кількість українців справді знаходиться або внутрішньо переміщеними особами, або виїхала за кордон. І задача держави, задача державної політики зробити все, щоб ці люди не втратили свій зв'язок з Україною. Тому що після завершення цієї війни, безперечно, перед нами буде стояти не менш складна за задача відбудови України, примноження України, і як от фенікс з пеплу ми, ми повинні знову відродитися і показати усьому світові, що історія України – це історія успіху. І для цього дуже важливо не втрачати контакти і зв'язки з нашими громадянами, які тимчасово знаходяться в тому числі і за територією України. І тому український парламент також розробляє відповідні законодавчі ініціативи. Одна з них – це закон про множинне громадянство. І він сьогодні вже пройшов Комітет Верховної Ради України, і там закріплені основні положення, які будуть давати можливість громадянам України, які виїхали за от межі України, не думати про втрату українського громадянства, не позбавлятися українського паспорта, а зробити все, щоб він завжди знав, Україна очікує його мозгів, його досвіду, його прикладення для відновлення України. Особливо це, це стосується дітей, які виїхали, молоді, яка знаходиться там, тому що їхні знання, їхні вміння дуже знадобляться Україні. І ми формуємо якраз цей законодавчу ініціативу, яка дасть можливість їм безперешкодно повернутися і подальшому прислужитися на майбутнє України.
Ну, знову ж таки, як наші урядовці, той самий Чернишов, віце-прем'єр-міністр, говорить, що ми силоміць нікого не змушуємо повертатися в Україну. Хто хоче, нехай залишається там, але це лягає в площину дискурсу щодо того, що Україна ж незабаром стане частиною Європейського Союзу. А тому, в принципі, це не є такою вже проблемою, але Україна має робити все, щоб все ж таки українці поверталися. Я ще поточню, от щодо комунікації, користуючись інсайдом, знаю, що ви безпосередньо, коли ну, продукуєте ті чи інші процеси, покликані ну, на розвиток нашої держави по різних кейсах, ви комунікуєте напряму безпосередньо з парламентаріями, з головами парламентів, і у вас дуже добрі, тісні, ну, так мовити, стосунки, взаємини з, зі своїми колегами. Як це відбувається взагалі? На, як вам вдається точніше а, напрацювати такі дружні, за великим рахунком, контакти?
Знаєте, справа, справа в тому, що а, зараз абсолютно змінилася і світова політика, і система комунікацій. Раніше для того, щоб зв'язатися з будь-яким спікером, треба було Тиждень погоджувати графіки, зв'язки і так далі. Зараз цього немає. Зараз прийшла на зміну так звана, як президент України Володимир Зеленський говорить, айфон дипломатії, коли ти можеш просто набрати і переговорити те, що для тебе важливо. Швидкий темп в житті породжує швидкі комунікації. І це є важливо, і ви абсолютно праві. Я дуже вдячний, що всі ті спікери, всі ті заступники спікерів, парламентарі, які в мене є в моїй телефонній книжці, вони, по-перше, отримують одразу інформацію про те, що відбувається в Україні, я їх тримаю постійно в курсі справи. По-друге, я отримую зворотню інформацію невідкладно, як тільки в них щось змінюється, в тому числі і з питань підтримки України. І оця комунікація дає можливість перебувати нам з ними в одному інформаційному полі. Це дуже хороша протидія російським фейкам, а російській дезінформації, російській пропаганді, тому що інколи вони теж звертаються з, проха... з питаннями, що от в нас розганяються отакі-то речі, і я одразу реагую. Це дуже важливо для того, щоб утримувати велику міжпарламентську підтримку на користь України.
Ну, я думаю, що це результат тієї клопіткої роботи, яка була проведена ще до двадцять другого року, широкомасштабного вторгнення, спілкуючись з вами, до речі, і на цьому майданчику, тут в стінах Верховної Ради, ви неодноразово наголошували на тому, що саме міжпарламентські зв'язки – це дуже важливо, а відтак зустрічей було чимало як тут, так і за межами України. На сам кінець, знаєте, не те, щоби скандальні, але все ж таки резонансні заяви депутатів деяких, да, от, зокрема, тут можна так, що пригадати, депутат Гончаренко пригадує, точніше, наголошує на важливості зміни, наприклад, форми однострою для співробітників Т Ц К, забуваючи про те, що чимало там нині працює саме військовослужбовців, які там були поранені, які були відповідно на нулі. Можна згадати там до дев'ятого травня привітання Макса Бужанського з цим декомунізованим святом, який, напевно, про це забув, або ж тези Юрія Бойка, який, повертаючись до риторики до двадцять другого року, да, про розгул, так би мовити, радикалів, натякає на те, що потрібні якісь в країні зміни, забуваючи про те, що в країні відбувається і, і власне, до чого призвела така риторика. В мене питання, це підготовка до якихось, до виборчого якогось процесу, і чи це переконання такі людей, і, власне, чи маємо ми цьому якось протидіяти, чи це є проявом демократії? От як це сприймати?
Знаєте, в період воєнного стану дуже важливо між питаннями демократії і безпеки країни віднаходити баланс. Я глибоко переконаний, що ці і багато інших заяв, які лунають як в парламенті, так і за, за його межами, це такий політичний спортзал, от куди періодично ходять для того, щоб підкачати по, по політичні м'язи. Чи впливає це на Україну? Безперечно, впливає, тому що всі концентруються на те, що відбувається в тому числі в українському парламенті. І тому мені здається, що якраз питання внутрішньої відповідальності і розуміння того, як от колись говорили, що е, Свобода слова не означає, що я можу кричати «пожежа» в переповненому людьми театрі. Це повинні розуміти всі, хто знаходиться тут, що кожне слово повинно бути зважене, кожне слово повинно не зруйнувати єдність, яка сьогодні існує в українському суспільстві. І кожне слово повинно бути спрямоване на те, щоб Україна ставала з кожним днем все сильніше і рухалася до своєї перемоги. Хто це розуміє, то я, я думаю, зробить все для того, щоб Україна втрималась. Хто цього не, не розуміє, нехай вчить історію. Тому що сто років тому дуже багато популістів зробили все своїми криками для того, щоб Україна як держава зникла з мапи світових державностей на більше ніж сто років. Тому це персональний вибір кожного. Але я ще раз кажу, що в українському парламенті переважна більшість, хто знаходиться тут, роблять все для того, щоб Україна встояла, щоб в Україні була єдність і щоб ми досягли от нашої перемоги.
Я вам дякую.
Дякую вам.
Руслан Стефанчук, голова Верховної Ради України, був гостем у цій порі.